Друзі, всім вітання! Хочу розказати про те, як ми висівали кавун в цьому сезоні. Сіяли кавун талісман сівалкою і розсадою. Буде відео показуватиму, буду все розповідати. Також сіяли диню мазін. Диню сіяли тільки розсадою. Використовували дев'яносто шосту касету. Розсаді було десь приблизно місяць. Трішки перетримали, бо були заморозки. Висівали шістнадцятого травня у відкритий ґрунт. Все буде далі відео, буду показувати, розповідати всі нюанси по вирощуванню, по живленню, засоби захисту і так далі. Також є тік ток канал «Agro-Nom» називається, ссылку залишу під відео, заходьте, дивіться і підписуйтесь, всім дуже вдячний.
Ось так виглядав процес будівництва нашої теплиці, після чого була посадка кавуна та дині.
Ось така картинка. А це ось диня. Так виглядає. Ось отак посаджений кавунчик, ось рядочок.
Також боролися з різними видами шкідників на наших кавунах та динях, а також боролися з білокрилкою на капусті.
Ось так поливаємо кавунчик.
Ось такий у нас кавунчик. Ось делаем прополку.
Такі ось уже диньки, ось моя рука. Такі кавунчики. О, кавунчики наші.
На даному відео показую наші качани солодкої кукурузи. Вирощували такі сорти, як Ракель, Майбіко та інші.
Ось такі кавуни.
Тут відбувається погрузка та продаж нашої продукції кавунів. Ось такі в цьому році були качани солодкої кукурудзи, брокколі, кавуни та дині. Друзі, підпишіться, будь ласка, поставте лайк та пишіть в коментарях всі питання, які вас цікавлять. Всім дякую.